Був хлопчик, був хлопчик маленький, був хлопчик, очинене вікно, вилетів малесенький хлопчик, який не хотів до дівчини. Він полетів в кентинський сад. Він прилетів, хлопчик не хотів. І один, і один з гномів приластувати допоміг хлопчику сопілку. І швидко хлопчик навчився грати на тої сопілці. Всі хлопчики та дівчатка пам'ятали, що не можна залишатися у кентському саді. Пора було, він забув аж про маму свою. Він аж забув про маму. І швидко кинувся грати на той сопілці. Він полетів додому, але мама, але мама спала закритим вікном і обійняється маленьке дитятко. Він постукав у шибку, але мама не проснулася. Видно, що скучає мама за ним. Тільки дівчинці Меї пощастило.
Але коли зачинили всі ворота, вона побачила хлопчика. Тато, а як того хлопчика звати?
Пітер Пен.
Пітер, Пітера Пена побачила дівчинка. Коли він у відчинене вікно, у яке слухав казку. Коли мам він почув, що мама розповідає хлопчикам та дівчині, розповідає казку про папаївку. Він підслухав, підслухав кінець, і, ма... і мама хотіла його зловити, але їй вдалося зловити тільки його тінь і сховала в шафу. І дівчинки виявився пилок. І Пітер Пен повіс, посипав дітей пилоком, і вони теж змогли літати. Вони чекали по всі пригоди, і раптом їх зав'язали очі пілати, зав'язали їх у шнурок. Придумав, а хто придумав щось, мам?
Капітан Гак.
Капітан Гак щось придумав зробити. Він підійшов, підій, він підійшов до скакань, і раптом він почув дзигання, і раптом він тікати, тікати він.
Про крокодила забула.
Крокодил.
крокодила лунку. Крокодил проковтнув лунку. І капітан Гак почув дзигання і раптом кинувся втікати. Він попав у пащу справжнього крокодила. Пітер Пен полетів і завжди пролітав до моря. Вот і казочки кінець, а хто слухав, молодець. Мам, а